Все життя проминає в турботах, їх здолати ми часто безсильні. Нас полонять проблеми, робота, скільки ж треба тій бідній людині? Все нам більше і більше потрібно, це життя хочем краще прожити. І кінця цим потребам не видно, та не вічно ми тут будем жити. Так завжди буде часом здається, прижились на землі ми чудово, але все це лишити прийдеться, бо живемо ми тут тимчасово. Ти пробач нам, наш праведний Боже, що в полоні гріховного рабства дуже часто знайти ми не можем вірний шлях до небесного царства. Через наші турботи щоденні ми стаємо все далі від Тебе. Нашим душам ці справи буденні закривають дорогу до неба. Дай нам царства Твого шукати, в чистоті зберігаючи серце, і постійно в душі пам'ятати, що все інше для нас прикладеться. Амінь.